Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в нас. Що там сьогодні в нас? 22 вересня. Понеділок. Понеділок, дивіться, скільки з Стрижавки вибирається машину ще. Бо тому що на годиннику 8:30, виходить. <laughs> Да, 8:30, звісно, двіж, дивіться, блін, стільки машин. Йо, це все з районів, з вуличок якихось. Всі вибираються в місто, тому що сьогодні вже робочий день. І треба працювати, коротше, і плюс вже 8:30 зараз прям такий час. Час пік, який я давно вже не захвачував, коротше. Та, походу, і не захвачу, тому що я ще в Стрижавці, по ідеї, тут якби він не ощущається, так як в місті. Но взяв я перший свій заказик з самої Стрижавки. Зараз я по нього їду, от з цієї точки, на західний автовокзал за 272 гривні. Кайфовий заказ, в принципі, чо ні. Просто тупо 4 кілометри подача по нормальній дорозі, по асфальтику. І потім так же само по окружній, просто на західний автовокзал і за 270 гривень. Тема сьогоднішнього відоса, скоріше за все, буде, коротше, катанина по Стрижавці, а по всіх агрегаторах в течение дня. От буде отак от, коротше, получається, ми катаємо, верніше, ми їдемо, получається, завозимо зараз пасажирів і вертаємося, коротше, назад в Стрижавку. Понял? Тобто без всяких там заказів в Стрижавку, без всякого цього. Просто вертаємося в Стрижавку. А може і не вертаємося в Стрижавку, може з замовленням поїдемо. Коротше, суть в тому, що я сидів тільки що вдома і думаю, блін, настрою-ка я фільтрики, коротше, на заказ іменно по Стрижавці. Тобто 5,5 км подача, що являється, типу, повністю увесь всією Стрижавкою, по суті. Потім і замовлення, коротше, в ближайші села, типа там Переверки, коротше. Ну, в общем, типа, пофіг куди, коротше, там на окружну я виставив, в Десну виставив, це такі самі крайні точки, коротше, в які я готовий їхати. Ну і взагалі по Стрижавці, типа. Ну і подивимося, що таке в робочий день, в будні, коротше, оці фільтрики, чи вони працюватимуть, чи не працюватимуть, не знаю. Мені кажеться, якщо це не моя пасажирка, ні, вона на мене ще не дивиться, коротше, то мені треба їхати далі. <coughs> Получається, що аж рука болить, що я його держав, якщо можна отак от його поставити. Цю камеру. Коротше, вроді би виспався сьогодні. Вчора ліг десь, може, 12:30. Ні, не 12:30, брешу, 1:30 десь. Бляха, то я мав би і не виспатись, по суті. 1:30, зараз 8:30. Коротше, 6 годин тільки поспав. Нехорошо, нехорошо. Надо було, то я встав, коротше, треба було ще лягти і поспати. А може й не треба було. Може, сьогодні встав раніше, щоб завтра, ну, раніше, щоб сьогодні ввечері лягти раніше також. Бачу пасажира, грузимо його в машину, коротше, і валим собі. Добрий день. З юності на Пирогова слідуючий взяв. Та щось якось думаю, блін, що я буду тікати зараз, якщо я вже в місто попав, знаєте. Типу, тема ролика, звісно, буде така, що я буду по Стрижавці гасати, але якщо от в місто попадаю, то можна і через місто проїхати, щоб взяти щось в Стрижавку, знаєте, типу. А раз така пісня, от нормальний заказик за 100, сейчас подивлюсь, за 100, по-моєму, 75 чи що? Да, за 175 гривень, коротше, я маю проїхати 4 кілометри, навіть менше, 3,8. То чому би і ні, знаєте, типу. То, як це мені перестроїтись? У лівий ряд для поворота. Коротше, подача маленька, менше кілометра. Чотенький заказик на Пирогова, це в бік Стрижавки, рахуйте. За офігевші гроші. Получається, я думаю, що пробок жорстких я не бачу, так що прям там все стояло, от любий перекресток, який тут по Келецькій проїжджається за перший раз. Так що ніяких типу, пробок немає, коротше. Пробок немає, таксисти всі сплять, тому що в першій половині дня опасно їздити. Треба було сюди повертати, не знаю, що карта отак от показує. Я надіюсь, отак от, як карта показує, все-таки теж є проїзд. Тому що розвертатися тут дуже-дуже туго, бачите, вон, там все-таки є якась пробка на тому світлофорі. Ну, мені кажеться, що проїзд має бути. Раз він так уверенно малює Google карта, що тут є вуличка, що в мене немає навіть шансу не довіритись йому. Ну-ка, ну-ка. Ну-ка, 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 ну-ка.
Чел. Я думав, що на бордюр вискочить, їй богу. <laughs> На тих маленьких колесиках. Дивіться, пасажир. Йо! Є проїзд, є все чотенько. <coughs> Загружайся, друже. А, 300 гривень, кстати, дали без здачі за перший заказ.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Наступне взяв Зодчих на Київську. На Київську взяв, я спеціально вибрав <coughs> за 156 гривень, тому що, ну, типа, вже на Київську поїдемо, все. Типу, в сторону Стрижавки. В сторону Стрижавки, да. Якщо в Стрижавку тільки що постояв минути 3 на фільтрах, почекав заказ, нічого не прийшло, ну, то взяв в бік Стрижавки за 150 з копійками там, коротше. Тоже непогано. Було на Зулінського можна було поїхати за 220, це 1,2 коф, але на Зулінського, коротше, в самий кінець туди, знаєте, до Модрини. До Модрини не дуже хотілося б їхати, звідти потім, типу, буде щось волом шукати далі, і я так, я знаю себе, я просто так і далі поїду в Стрижавку, коротше, пустим. А на Київську, типу, в той район, щось він, коротше, психанув слегка. Ну, то що, як тут дупні йдуть справа. Не справа, а це. Чому вони дійсно так довго повертали? Зелений? Це означає, що всі стоять і ми тупо їдемо в лівий ряд собі. Чого він так чехлив? Вони двоє чехлили, верніше, то я хз. На польських номерах. Давно я таких машин не бачив, якщо чесно, блін. Ще давай збий, блін, чоловіка. Коротше, походу, нормальний такий воділа тут, коротше, на цій машині. <laughs> Да. Ти що я казав? А на Київську це типа в бік набережного квартала, коротше, в той район. То, в принципі, звідти ще можна розчитувати щось на або далі на Київську, якусь там, типа, а-ля мінімалочку, або на той же самий Зулінський, тільки вже, ну, типу, ми вже заробимо 150, і ще якщо на Зулінського за 120, то вже можна потім їхати нефіг делать в Стрижавку пустим. А ще може повести, що в Стрижавку взагалі поїдемо з Київської. Тобто теж не виключено. Да, ідіть сюди. Да. <clears throat> Нафіга ці світлофори, ці пішохідні переходи, блін.
Ти якось так. Став на світлофорі, бачу, як пасажири мої виходять з клітки. Ну, з брами. Чи встигнуть вони, чи не встигнуть. Чи будуть вони взагалі йти до мене, чи не будуть. Чи вони повернулися взагалі в двір вже, бляха-муха. Ну, ёлки-палки. Ну, тут теж на аварійці, типа, стояти нельзя, то я з поворотником стою зараз. Типа, повернути сюди, поняли як. А вони отам от, коротше, були. І я дивлюсь, і пацан з дівкою, коротше, йде і дивиться в телефон і на мене. А я якраз в цей момент проїжджав. Ну, відсотків на 80 це мої паси. Але, ну що ж зробиш, як вони, коротше, рішили, походу, вернутися, бо тому що побачили, що я повертаю сюди. <clears throat> Хоча, як я тільки під'їжджав сюди до світлофора, він тільки загорівся червоним. Тобто, в теорії вони могли б безстресненько підсісти, якби в чувака якась смикалочка спрацювала б, ну, трошки швидше. Ну, вже як вийшло, получається, що ми вже будемо заїжджати в двір. І он до вони. Да, це 100% вони. Побігали трошки зі мною. Ну нічого. Добре. Взяв наступне. Коротше, не їду я в Стрижавку ще поки що. Нема, коротше, кудою їхати в Стрижавку. Да. Хто понімає, про що я. Приїду я тут чи не приїду? Должен приїхати. По ідеї. Взяв наступний заказик. Вот з Грибоєдова в центр, на Соборну. 9:42 на годиннику. Ну, я так дивлюсь, такі заказики чіткі, класні, блін, з такими ковчиками. Пробки невеличкі всередині міста. Просто персик кататися, якщо чесно. Но опасне діло, блін. Да. Що я тут проходжу, не проходжу? Хезе. Мені поможе камера 360, яка покаже, що тут, блядь, ще танк проїде, короче. Да? Да, що я вхожу, типа. Чотенько вхожу і виходжу. <laughs> Тут же ж десь пасажири мої мають бути, по ідеї. Можна водички набрати, поки вони там дуплять чихлять.
Добре.
Добре.
Привалив я, звісно, з архітектора Артинова на трамвайну. І на годиннику 10:10, тобто 10 хвилин 11. 11. І все, робота, виходить, кончилась, пацани. Що вже ефіри, короче, не такі жорсткі, не 40, не 50 замовлень на восьмерках там і так далі. Місто не червоне, вже все, вже, короче, 10 годин, грубо кажучи. І ми на вишеньки. І з того, що я хотів додому поїхати по-бистрому, вийшло так, що ми з 8:30 до 10, короче, заробили якусь суму. А яка ця сума, зараз я подивлюся. 700 гривень чистячка. Пацки, це нормально? За 2 години 700 гривасів, тільки оп собі, іди сюди. А що ж можна взяти ще далі? А нічого, поки нема. Дивіться, на Шимка, ну не хочу їхати туди. <coughs> Олдтаун. Це в самий кінець старого міста. Коротше, щось буде на Київську або на край Вишеньки. Цепляємо і валим додому. По заряду у нас ще ого-го стільки, коротше. Тобто 36 км я проїхав всього-на-всього. І 700 гривень чистими. Це 20 гривень за кілометр получився. 43 ще можу проїхати. Місцями, коли були комфорт замовлення, коротше, я включав кондейчик. Тобто ще похер. Аврора. Аврора, чуєте. Олега Антонова. Андора. За 174. Блін, ну. Тако зранку вполне реально, короче, за один заряд. Опа, дивіться. З Келецької 52 на госпіталь. Є. По комфортику, опять же. Комфорт сьогодні просто рулить, короче, пацки, я вам кажу. Комфорт сьогодні просто рулить. 96 гривень. Валим, валим. Я вже минут 10 їду, пацани, до пасажира. Це вже якийсь час. Що тут на Келецькій в бік 600-річчя вообще коїться? А воно нічого, поставили знак. Об'їзд перешкоди, короче. І що це із-за цього всього? Ні, так після знака ж теж пробка. Тьфу. Подивіться, що робиться. Там ззаді ще трешняк. Типа, час пік кончився, да? А пробки начались. Це ж як так? Зато он мопедіст собі нормальну тему мутить. <laughs> Да. Мені взагалі, типа, треба вон туди, куди ця тьотенька вон направо пішла. Я міг би собі зараз теж тільки бов і поїхати собі через бордюрчик. А він так і далі погнав, вон диви. О, це нормальний пацан. Пригає там, бачу, по бордюрах, <laughs> ноги розставив. <coughs> Але проїхав. Але проїхав. Йошкін кот. Давайте вже щось рухайтесь чи що. Їй-богу, а що, нафіга вообще? Що? Що там таке? Що це треба було виставити оцю дрянь? Зараз подивимося. Хтось пропустить? Що? Що? Ну нащо? А, ось видовбували. Я понял. Все, питань ноль. Питань більше немає. Я думав, що нічого немає взагалі. Так. Під'їзди з якого боку? З цього, мабуть. А який взагалі під'їзд? Перший. 6 минут запізнення, ви представте собі, за цієї ямки. Та ти що? Вон бачу, чел. Уже сів в телефоні чехлить дуплить, коротше, поки я там доїхав до нього. Добре.
Що там, аварія якась, чи що?
Дорожники ямку латали і забули знаки забрати. І зараз ці знаки всі об'їжджають.
Все весело.